Слава Ісусу Христу! Я би хотів спробувати ділитися Словом Божим на кожний день відповідно до візантійської літургійної традиції. Сьогодні ми маємо Боже Слово, в якому Ісус говорить до нас. Про Ісуса розповідається, як Він увійшов в храм і вигнав всіх торговців, і говорить, що дім мій буде домом молитви. І другий уривок через переступи ми маємо, де розповідається про те, як Ісус, вертаючись до міста, зголоднів, побачив смоковницю, прокляв, нічого там не знайшовши, прокляв, і вона всохла. Чесно кажучи, мені здавалося завжди, що ці два уривки є такими трохи несумісними між собою, зовсім два різних, і чому церква отак взяла і з'єднала два уривки Євангелія в один день. І сьогодні я би сказав наступне з цього приводу. А вступом до нинішнього роздуму мала би бути така подія. Заходжу я сьогодні до церкви на службу Божу, і от, розумієте, є от такий день і нагода, коли просто хочеться співати. І не просто співати, а Божу славу. Славте усім серцем, славте на устах, славте всіми силами Господа у віках. І просто я розумію, що мені треба вдягатися, я помолився вхідні молитви, вдягатися, читати, молитися молитви на одягання, приготовчі молитви до літургії. А мені просто серце співає і рве славити Бога. Ну, дивний такий стан для мене, для цей. І коли я почав, вдягнувся, почав служити літургію, коли я почав проповідувати до нинішнього Євангелія, мав певну заготовку, роздуми з вечора про нинішнє Євангеліє, і тут склалася мені одна цікава момент. Дім мій буде домом молитви. Яка наша молитва? Ісус, в принципі, вимагає і просить, пригадує про те, що храм Божий є домом молитви. Коли ми говоримо про молитву, то нам завжди є молитва, це ми молимо і благаємо про щось. Це молитва прохання. Зрідка це є молитва подяки. Ще зрідша є молитва перепрошення. Але зовсім-зовсім рідко, щоб наше серце прагнуло і ми хотіли славити Бога. Чи це нормально? Я би сказав, що це дуже ненормально. Тому що коли прийде мене цей час дочасності і настане вічність, відпаде необхідність щось просити, відпаде необхідність за щось дякувати, майже, таки відпаде. Відпаде необхідність за щось перепрошувати.
Залишиться тільки що? Молитва прослави. Коли ми будемо лицем в лицем дивитися на Бога, коли будемо, пізнаючи Його велич, славу, гідність, інакшість, кадошність, Його святість, свят, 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 Господь Саваот. Співали ангели, це ми будемо робити. Це не буде вже з примусу, ми не будемо себе заставляти славити Бога. Коли ми Його побачимо, ми не зможемо інакше щось йому казати. Єдине наше прагнення буде це тривати у тій вічній прославі Творця, Батька, Бога, любові, Отця, Сина і Святого Духа. І тому молитва прослави – це найважливіша молитва. Так, нам буде дуже легко це робити у вічності, а тут на землі нам це досить і досить складно. Дуже складно. Тому що наші шкірні інтереси, які намацальні, <laughs> дуже для нас важливі. Але чи Бог звільняє нас від прослави, тому що ми ще не бачимо всієї величі і слави Його? Тому що нас більше терзає цей світ з його принадами, з його доцільністю, необхідністю, причинно-наслідковими зв'язками? Ні. І саме тому ми маємо нині притчу про, не притчу, а історію про смоковницю, де Ісус приходить, коли це відбувається, це перед в'їздом в Єрусалим, чи після в'їзду в Єрусалим. Це відбувається навесні, перед Пасхою. В той час, в принципі, смоквів не буває. Чи Ісус не знав, що в той момент нема смоквів на смокві? Знав. Він не був ні от міра сього, а був повноцінною людиною. Жив своїм часом і мав багато практичних знань, яких сучасне людство вже втрачає. Знав, що в цей час смоквів нема. То нащо було трудитися йти до смокви, чи часом чогось не з'їсти, і це зафіксовано. Нащо було її проклинати, демонстративно наголошуючи, що нема плоду, все, каюк. Плоду нема в час, коли його би не мало бути. І знаєте, мені склалося докупи цих два уривки. Першому Ісус наголошує на молитву, і ми розуміємо, що молитва прослави – це найважніше, що може бути. І вона завжди є на часі, каже нам оця подія зі смоквою. Ні, ні, я вже колись у вічності прийду, стану, в мене вже не буде нічим ся зайняти, вже не буде думати про квашені огірки, поломану машину, розумієш, невідкопану гідроізоляцію, ще там щось зроблено, пофарбований фасад церкви. Ну, Боже, я мушу цим рвати. Ні, ні. Я в цьому всьому, у всіх цих роботах, це все має робитися на тлі Божої слави.
прославляючи Його ім'я, радіючи ним, Його величчю, Його інакшістю. Це є основна нитка, на якій нанизані всі намистини мого життя. Слава Божа! Радість того, що Він інакший, заглядання в Його інакшість, а потім все решту. Отже, Ісус, знаючи, що це ще не на часі смокви, показує нам, що ми маємо сьогодні, зараз і вже, не чекаючи майбутнього віку, сприятливого часу, ми маємо вже тепер наперед дати йому плід слави, возвеличити ім'я Боже. Прославити Бога – це не тільки Його хвалити, це не тільки говорити Йому компліменти. Це також нагода, чим більше ми Його славимо, один комплімент ми Йому сказали з глибини серця. Це інтерактивний зв'язок мій і Бога на платформі прослави Його. І Він нам відкриває себе через кожну одну славу Його імені. Ми отримуємо досвід Його величі, досвід Його гідності, слави і хвали. Він відкриває нам себе, дає нам себе більше пізнати в інтимному особистому зв'язку. Тому прослава, я розумію тепер, що є дуже і дуже важлива, дуже і дуже необхідна для нашого духовного зросту. Для того, щоб ми колись прийшли і сіли, і взяли участь у повноті слави, ми вже тепер практикуємо цю славу тими засобами, тими можливостями, які ми маємо. Це завжди на часі. Ісус завжди від нас очікує. Бог очікує від нас, Отець, нашої прослави. Вчасно і невчасно. Славити Його ім'я завжди вчасно. Мені згадується нині також ситуація із Єрихоном. Вибачте, може, якісь там деталі забулися. Але суть справи яка? Ізраїль виходить займати обіцяну землю. Перед ними велике укріплене місто. Зібралися люди за своїми маєтками, статками, закрилися в місті, бо настрашилися Ізраїля, який виходить з пустині. Обідранців, голодранців, які ходили 40 років, блукачів, без роду, без племені, в їхньому розумінні. І от що вони роблять? Ходять, трясуть щитами перед містом, перед Єрихоном. Кричать погрози якісь один одному, як боксери перед боксом, перед боєм. Ні. Бог їм каже: ідіть, гудіть в труби. Славте Його ім'я.
І що сталося? І ми бачимо, що замість молитви прохання про подолання ворогів, про руйнування стін, вони просто славили і гуділи Богові. Щоб ці люди через цю дивну поведінку цих людей побачили славу Божу собі на навернення чи покаяння. І ми бачимо, як впало місто. Тепер, в часі війни, що ми можемо зробити? Я не кажу, що нам не треба молитися за перемогу. Але кажу, що понад це вартніше і місце має молитва про слави в час війни, про слави нашого Бога, який дає перемогу, який приносить і впокоряє ворогів під ноги богобоязливим, тим, хто славлять Його ім'я. Тому дозвольмо собі справді славити Бога вчасно і невчасно, у кожному місці. Вся земля нехай поклониться і співає імені Його Всевишнього. Слава Ісусу Христу! До зустрічі завтра!